Вона падала. Прям блинк. І зараз вона не стоїть. Насправді вона всперта в стіну. А ще є іграшка ось ця фіолетова. Видно? Зараз я зумну трошки. Ось ця. Вона тріснута. Просто вона дуже красива і викидати її не хочеться. Це з того моменту, коли впала ялинка. Впала і не тільки ця іграшка побилась, ще багато іграшок побилось. І хтось би, можливо, сумував, журився, а нам весело. Принаймні, у нас є можливість мати цю ялинку, мати іграшки на ній, бути живими. Та, вона тріснута. Але вона все ще красива. Якщо ви відчуваєте і ви знаєте, чого ви не хочете, це дуже хороший початок для того, щоб почати щось нове. Та тут багато тавтологій, але я майстер в цьому, і не тільки в цьому, що оськати, екати, бекати і мекати, ви в цьому відео це зрозуміли, хоча, можливо, я її підрізала, я не знаю. Я з минулого, а я в майбутньому скажу. Ви в майбутньому побачите. Ось, тому не бійтеся. дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе всім нам дуже багато мудрості, дуже багато сили, дуже багато натхнення, я в цьому переконана, і цього я вам бажаю. Знаєте, чому я така рум'яна? Тому що я намагаюся цей початок записати вже втретє. Dear Diary, I'm being unemployed for a month now. Тому що ви це будете дивитися десь в січні, і це вже точно буде місяць мого безробіття. У мене є плюси і мінуси, якими я хочу поділитися. Тим часом, поки я буду збиратися, фарбуватися для того, щоб знімати відео. Далі, не це, інше, про філософію. Скоріше за все, ви це вже зможете подивитися в шорцах. Я хочу, аби це було цікаво. Я хочу цікаво розповідати про філософію. Сама я нічого не знаю, я не експерт, а я тільки вчусь філософію, тільки вчу філософію. Мені дуже цікаво, бо я розповідала в попередньому відео, стоїцизм дав мені багато сил, і я так думаю, є ще філософські напрямки і школи, які, можливо, зможуть збагатити мій внутрішній світ і теж додати мені трошки більше сили. Але це відео не про це.
Це відео про плюси і мінуси життя безробітної, і я не знаю, скільки відео буде в цьому щоденнику, і, можливо, він буде якось трансформуватися в часі, змінювати свою назву, хто знає. Почну про плюси, напевно. Перший плюс стосується самопочуття. Протягом цього місяця я не пам'ятаю моменту, моментів навіть, коли мені було так зле, як було колись. Ось цих таких падінь психологічних взагалі не було, які стосуються мого місця на цій планеті, думок з приводу цього. І, безперечно, це через те, що немає обтяжувальних факторів. Я розумію, що не тільки робота на це впливала, були ще й інші обставини, і зараз цих обставин значно менше. Але, та, самопочуття, воно... По мені видно, мені здається. Я щасливіше стала за цей місяць чи ні? Да? За кадром кивають головою. Дякую. Я порум'яніла, видно? <laughs> Дуже порум'яніла, але та, я щасливіше стала за цей місяць, і це факт. Другий пунктик стосується здоров'я. Нарешті за цей місяць, мені здається, я зробила те, що мала би зробити вже дуже давно і не робила кілька років. Прийшли аналізи крові, де видно анемію знову ж. Потім ще будуть по вітамінах, потім ще буде У З Д, потім ще буде тест на алергію. І я взялася за своє здоров'я. І це сталося після того, як я звільнилася. У мене була страхова, я полікувала ще зуби, у мене був один місяць, аби по максимуму витиснути з цього усе. Тому ще один візит тридцять першого січня, і мої зубчики будуть готові до Нового року. Лакалют. Навчання. Це третій пунктик, плюс дуже великий, гігантський. Я використовую так само Google Календар для організації цього навчання, для того, щоб потім, можливо, ділитися якимись ресурсами, які я знайшла, які є безкоштовними, для того, щоб більше розуміти монтаж, зйомку, дизайн. Final Cut Pro я використовую цей застосунок для того, щоб монтувати. Теорія кольорів. Я купила дуже цікаву книжку теж про кольори. Дуже цікаво, але ще не мала як її почати читати. І мене дуже надихає можливість вчитися і витрачати свій час на те, щоби ставати ліпшою версією себе, розумнішою версією себе, більш креативнішою, тому що все-таки я споживаю дуже багато інформації, і ця інформація якимось чином теж деформується і реалізується через різні процеси.
Мінуси. Вони теж є. Їх небагато, я записала лише два, і це буде максимально дивно. Першим найбільшим мінусом – брак часу. Трапляється так, особливо з друзями, я помічаю, що я не маю часу з ними зустрітися. Я можу, але мені хочеться приділяти час на, дійсно, на навчання. Монтаж забирає дуже багато часу для мене зараз, бо я ще не знаю всіх шорткатів, у мене немає експертизи, тобто все пробується ось так, досвідом. Та те, що часу бракує і в добі дуже мало годин, це факт. Хтось дзвонить. Ти не сердишся, так? Не сердишся?
Боже, я перепрошую, що я тут потурбувала вас посеред вашого заняття.
Нічого, я тебе вибачаю. <laughs>
<laughs> Давай, bye.
Да, ну добре, на зв'язку, па-па. Там на задньому фоні злітає пральна машина, дуже сподіваюся, що цього не чути. Дуже сподіваюся. Другим пунктиком є думки про фінанси. Я двічі на тиждень, іноді частіше, іноді рідше, роблю такий собі finance check. У мене для цього теж є файлик, де є скільки грошей на рахунку і скільки з нього йде. Кожного разу, коли я розумію, що звідти з мого рахунку гроші йдуть, але не приходять, трошки стає журбинково, трошечки ці думки такою хмаринкою налітають, але з іншого боку я прекрасно розумію, що я вмію заробляти гроші, насправді. Можливо, я скажу по-інакшому через енну кількість відео, але тим не менше. Я не брезглива до роботи. У мене є план, який дозволяє трошечки збавити контраст цих думок. Ось, перш за все, у мене все ще є гроші, і це дуже мене тішить. Місяць пройшов, гроші лишились, це дуже хороша новина. І я думаю, що лишиться на місяць так точно. У мене є план під кінець місяця, січня, уже реєструватися на платформах, де можна підробляти, можливо, подати аналізу, можливо, також шукати якусь part-time роботу. Хто знає, можливо, я буду працювати в якомусь кафе. Я б хотіла, якщо чесно, бо мені формат два через два, наприклад, більше до вподоби, аніж цілий тиждень по дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять годин на день. Не хочу. Дякую. Це відео вийде в дві тисячі двадцять п'ятому, і тому є сенс ось так зараз тут привітати вас з Новим роком. Нехай дві тисячі двадцять п'ятий буде для нас значно ліпшим, нехай в цьому році не буде страждань, нехай в цьому році закінчиться війна, нехай в цьому році кожен зможе знайти в собі сили відновитися від всього цього тиску, який на всіх нас протягом уже скількох років. І Хочеться, щоб люди не помирали. Це найважливіше. Це відео не мало би бути сумним, і я дуже перепрошую за такий настрій під кінець. Мені прикро, але це наша реальність, і разом ми точно можемо бути сильнішими, аніж ми є поодинці. І нехай за святковим столом, і не тільки в Новий рік, але й кожен день, тому що кожен день – це свято, кожен день, коли ми живі, це велике, величезне, гігантське свято. Нехай поруч з вами будуть люди, яких ви любите, які люблять вас, надійні, щирі. Нехай у вас завжди буде що посмакувати, нехай у вас буде бажання до життя, нехай у вас буде багато натхнення, сили, енергії, любові. І посміхайтеся частіше, тому що це вам дуже сильно пасує. А ще, як завжди, я дуже вам дякую за ваш час, за те, що були зі мною. Якщо вам такий формат до вподоби, трошки більш живіший, без сценарію, з еканням, беканням, меканням і таке інше, дайте мені обов'язково знати. Я дуже дякую вам за ваш час, за те, що були зі мною. Я бажаю вам гарного дня або вечора, або який там зараз у вас час.